Понеділок, 5 січня, це новини коротко вітаю. Попередньо без постраждалих вдень росіяни атакували Дніпро ударними дронами. Один із шахедів здетонував у центрі міста. Сталася масштабна пожежа, пошкоджені підприємство, автівки та лінія електропередач. Більше про наслідки удару в повному випуску новин. У Дніпрі викрили зрадника. Запроданець передавав спецслужбам ворога дані про військову інфраструктуру. Його завербували, бо писав про російські коментарі в телеграмі. Чоловік мобілізувався, служив у тиловому військовому формуванні. Паралельно знімав об'єкти та передавав координати ворогу. Згодом самовільно залишив частину і злив її розташування ФСБ. Йому загрожує довічне ув'язнення. Тріщини та провалля після зливи, перешкоджання державним аудиторам в перевірці та гучні заяви антикорупційних активістів про розпил європейських грошей. У Кривому Розі не вщухає скандал навколо новозбудованих шкільних укриттів, які звели на кошти Європейського Союзу. Тільки перевірити витрачені мільйони вже кілька місяців не може Державна аудиторська служба. Чому? Що на це відповідають чиновники і чи знайшов тріщини в шкільних укриттях незалежний експерт? Наш репортаж не пропустіть на Ютубі 11-го. Вижив дивом: у лікарні Дніпра рятують 64-річного нікопольця, який потрапив під удар російського дрона. Чоловік втратив ногу та понад 3 літри крові. Медики борються за його відновлення. Історію порятунку розкажуть наші журналісти. Ці та інші новини не пропустіть і підписуйтесь на 11-й.